Нас на каналі вже дві тисячі підписників, і в честь цього я вирішив записати дане відео, де відповім на якісь ваші коментарі. Дві тисячі. Можливо, для когось, коли ви скажете йому цю суму, що ви підписані на канал, в якого дві тисячі підписників, хтось каже, що це, ну, це мало, тому що, ну, якщо так подумати, це дійсно мало. Але для мене це дуже багато. Я дуже вдячний всім людям, які підписуються, які дивляться, які поширюють мої відео, яким цікава моя особистість, які, яким мої ідеї відгукуються. Блін, це круто. Я так уявляю собі дві тисячі людей, якщо їх десь поставити на одній площі, зібрати разом, це, напевно, дофіга народу. В цьому відео я, як я сказав, відповім на ваші якісь деякі запитання. Якщо вам зайде такий формат, сподобається, то ми можемо робити його, можливо, якось частіше. Ви можете під цим відео, якщо вам зайде, накидати свої питання, вони можуть бути абсолютно про будь-що. І якщо я побачу, що вам подобається, то ми, звісно ж, знімемо якусь іншу серію даних питань і відповідей. Ми будемо з вами розпочинати. Так, перше запитання до відео: як перетворити рутину на успіх. Скажи, будь ласка, ким ти надихався для створення таких відео? Я там уже відповів, але ще скажу тут. Взагалі я дуже надихаюся англомовним ютубом, зокрема такими каналами, як Алі Абдал, Мет Давела. Останнім часом взагалі підсів на Life of Riza. Це така дівчина, яка знімає дуже кінематограф... кінематографічні ролики, відео. Воно мене дуже надихає, надихає робити щось от своє таке класне, круте. Звісно ж, поки що це не дуже виходить. <laughs> Сподіваюсь, чим далі, тим краще. Ну, от якісь такі канали, ну, якщо ми говоримо про техноблог, то, звісно, це, напевно, Маркус Брауні, чи Браулі, я не пам'ятаю, як його звати. Напевно, це, це просто найбільший техноблогер в світі. І ще я дивлюсь іноді iJustine, здається, так вимовляється канал. От тому от такими блогами я надихаюсь. Друге, другий комент під цим же відео про рутину від блогера кіп ґоінґ, від Артура. Обожнюю свою рутину, дякую за відос. Будь ласка, я це, цей комент вставив в дане відео, тому що мені надзвичайно приємно, що блогер для мене, ну, коли люди говорять блогери, я якось це сприймаю дуже абстрактне поняття, тому що в мене блог кіп ґоінґ асоціюється саме з Артуром, тому що він його веде, і я не, не зовсім сприймаю його як блогера, а сприймаю як людину, яка робить дуже багато зусиль для того, щоб е, створювати якісний контент на Ютубі. Напевно, це і називається блогінгом. Я не скажу зразу, якщо Артур подивиться це відео, до речі, в мене була ідея запропонувати йому зняти якийсь подкаст чи щось такого, але Я така людина, що я розумію, що цей чувак, він зайнятий сто відсотків, він, у нього дуже класний складний графік. От тому, в принципі, я не лізу. Можливо, коли я наберу більшу е, кількість підписників, і коли йому також буде цікаво, можливо, про щось поспілкуватися, ми зробимо спільний подкаст. Якщо вам це цікаво, дайте знати про це в коментарях. Але я дуже вражений і приємно вражений, що такі люди, як Артур, дивляться мене, тим більше пишуть коментарі. Дякую. Наступне питання під відео, скільки я заробив на YouTube, маючи тисячу плюс підписників. Як ставишся до хейту? Е, я вже також відповів на це, на це питання в коментарях. Насправді, мені здається, я з таким прям прямим хейтом не стикався поки що в своїй практиці на Ютубі. Поки що, тому що я впевнений, це буде. Що я маю на увазі прямим хейтом, чи взагалі хейтом? Це коли людина просто без ніяких е, підстав, просто без ніякого бекграунда починає говорити тобі якусь діч і, от, наприклад, там, обзивати тебе, обзивати те, що, те, що ти робиш і так далі. От для мене це хейт. Напевно, я з таким не сталкувався, тому або я десь пропустив якийсь коментар. От тому можливо. Хоча під якимось відосами мені хтось писав, здається, чувак якийсь, що я чищу коментарі, тобто видаляю. Насправді я такого не роблю. Мені здається, я просто зараз можу чесно помилятися. Можливо, можливо, десь колись я якийсь один коментар видалив. Але мені хочеться вірити, я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, скажімо так, що я ні разу не видаляв коментарі, тому що в цьому насправді немає сенсу. Чим більше коментарів, мені здається, тим краще. Тим краще це для мого відео, для мого каналу. Тому якщо ви якийсь хейтер, який любить пописати такі класні хейтерські коментарі, будь ласка, як то кажуть, welcome. Мені від цього буде тільки краще, тільки пишіть без мату. А, а то YouTube, до речі, чого та людина подумала, що я видалив коментар, тому що YouTube, він відповідає на модерацію коментарів, які з матом. Там, здається, був мат, тому, можливо, і так. От. Тому, тому, тому. Наступний коментар під цим самим відео про скільки я заробив на YouTube, ем, пише, не знаю, як вимовити, Оле Бурл, окей, це неважливо, пише, який контент, який заробіток. Про я можу викладати якісний контент, трохи смішно, без образ, моїх, з твоїх слів техніки накуплено купа, а кадр темний, світло не виставлена композиція, так собі. І головне подача, екання, бекання, траля-ля. Ви можете це почитати, десь тут будуть спливати ці коментарі. Дивіться, коли мені людина написала цей коментар, я трошки був... Ну, я так ставлюся до критики, я кажу, як є, чому, ну, мені немає сенсу обманювати, тому що я замічаю, що мене і, напевно, всіх людей критика от задіває таке за больне тоді, коли Це, скоріш за все, так і є. Тобто, якщо це неправда, вам пофіг буде, правда? А якщо це правда ще, і ще й жорстко якось написано, то вас десь всередині це торкає, і ви можете ставати навіть агресивними, як в моєму випадку. Ну, і мені здався цей коментар таким, е, ну, трохи, трішки наболівшим, неприємним, м'яко кажучи. Я почав там, здається, вступив в дискусію, не пам'ятаю, ви можете прочитати це під цим відео, е, під, під, під відео, скільки я зробив на YouTube. Тому я вступив в дискусію, тому що мені не подобаються люди, які дають мені поради, самі в тому не розбираючись. Тобто, чому я так вирішив? Тому що людина, яка шарить знімати класне відео, людина, яка шарить виставляти світло, взагалі записувати це все, робити контент, я просто зайшов до цієї людини на канал, я зрозумів, що чому мені її слухати, якщо вона в цьому не розбирається. Радників, порадників може бути мільйони. Якщо ви чи я будемо їх одночасно всіх слухати, ми не зможемо сконцентруватися на тому, чого ми хочемо досягти. Це дуже важливо розуміти і усвідомити. Але зараз я коли читаю цей коментар, я думаю, блін, пацан, напевно, це пацан по факту написав, тому, тому стараюсь, якщо чесно, я стараюсь вдосконалювати свій контент, стараюсь писати сценарії зараз, стараюсь продумувати, ціка... інвестігейтити цікаві теми, знаходити цікавий матеріал, тому подивимося, куди цей шлях мене заведе. Наступний коментар під огляд iPhone п'ятнадцять Pro від Лебедич Вадима. Аби зручніше було користуватись MagSafe, ви можете тут десь його прочитати, цей коментар, щоб я його весь не читав. Чувак, дуже дякую тобі, тому що після того, як ти мені написав про те, щоб було зручніше користуватись MagSafe, я замовив собі ось таку от штуку. Сюди кріпиться мій телефон. Отак от. Е, зараз світла немає, ну, електрики, тому тут показується заставка інша. От. Я купив цю підставку, це просто геніальне рішення, мені дуже подобається, це український бренд, я його можу прорекламувати. Дуже круті хлопці, дівчата, не знаю, хто там працює, напевно, і ті, і ті, які роблять отакі от е, всякі, я б не сказав, це не гаджети, інструменти для вашої якоїсь продуктивності, підставки, підлокітники, коврики, там в них дуже чого багато і дуже якісна штука зроблена з дерева і металева така чорна підставка. Мені дуже подобається, тому дякую, що ти мені порадив. Я потім знайшов цю компанію і був дуже приємно вражений. Дуже, мені дуже подобається, коли люди пишуть якісь коментарі, я щось нове взнаю, щось для себе нове замовляю, як в даному випадку. Блін, це круто, коли створюється навколо мого каналу таке ком'юніті таких людей, яким також цікаве те, що цікаве мені. Наступний коментар під цим же відео про YouTube. Чи не під цим? Ну, в общем, по скільки я заробляю на YouTube. Друже, на яку камеру ти знімаєш? О, мало не забув, дякую за контент українською. Будь ласка, дякую, що дивитесь, ще раз хочу сказати.
На яку я камеру знімаю? Я знімаю на Sony зет ві і десять. В мене два об'єктива, по суті три, але кітовий я не використовую. Один об'єктив, який, на який я зараз знімаю, це е, серія Sigma Art о, з діафрагмою один чотири шістнадцять міліметрів. Ширококутний об'єктив для того, щоб знімати себе ближче, він зручний мені. Інший об'єктив – це оригінальний сонівський об'єктив на тридцять п'ять міліметрів. Тут в кропі на камері він буде десь п'ятдесят, здається, тому що тут півторашний кроп, якщо не помиляюсь. Тому там діафрагма не один чотири, а один і вісім, але він теж класний, тому що він такий більш портретний. Але я хотів би собі універсальний об'єктив. Від Sigma теж серія Art, щось там двадцять сімдесят чи щось чи, чи, чи вісімнадцять сімдесят міліметрів, щось таке з діафрагмою сталою там два і два. Блін, крутий об'єктив, і, можливо, пізніше я його також придбаю. Також я використовую Black Pro-Mist Filter, називається. Він робить, якщо особливо є в кадрі джерела світла, він їх так розм'якшує, робить набагато м'якшими і такою більш кіношною картинку. Надіюсь, я достатньо детально відповів на ваше запитання. Далі під цим же відео про YouTube, скільки я зробив на YouTube, звук, подача, користь інформації подобається, бачиш якісь відео норм, але якісь картинки, тобто не виникає в голові, боже, як він це зробив, не вистачає цікавішого монтажу, наприклад, можете прочитати десь тут цей коментар. Я згоден, дякую вам, що ви ще написали, що ви написали цей коментар, це не хейт і не хочу засмутити автора. Дуже дякую, чесно, я згоден. Іноді не вистачає часу, скажімо так, а іноді просто, можливо, якась банальна людська лінь, щоб сісти і скрупульозно зробити те чи інше відео, додати більше монтажу. Я зараз над цим працюю. Чесно вам кажу, чесно. Ви можете побачити це по останнім моїм відео. Тому ще раз дякую за конструктивну критику. Дуже дякую. Наступне питання під моїм відео сім років з MacBook. Цікавий контент українською, багатенько фраз я не знаю, але з часом, я думаю, це виправиться. Пишеться Max сімдесят п'ять нуль двадцять п'ять. Дякую, дякую, я згоден. Краще було заінвестігейтити ту чи іншу тему і дати вам конкретну інформацію. Ну, десь якісь є проколи. Просто тут потрібно розуміти, я людина, яка максимально чесно спілкується з іншими людьми, а в даному випадку з моєю аудиторією. І я, коли я щось не знаю, я так і кажу, або я не пам'ятаю, або я не впевнений там на сто відсотків, я стараюсь так і казати. Ну, звісно ж, в подачі відео, я думаю, краще, потрібно краще, вибачте за тавтологію, готуватись до відео і щоб таких фраз не було. Але, можливо, іноді таке відео буде виглядати більш таким живішим.
Я не знаю. <laughs> Наступний коментар під відео «Електронна чи звичайна книга» пише Пандах шістдесят два двадцять один. Електронна книга дуже зручна, особливо якщо часто читаєте в транспорті, як я щодня на роботу і в роботу метро, але мінус в тому, що не всі книги є в надрукованому варіанті, що є, що не всі книги, які є в надрукованому варіанті, є в електронному. Читаю в основному електронну книгу, але якщо немає конкретної книги, то купую друковану. Дивіться, тут класна фішка, тому що я цей, скажімо так, варіант розвиток подій, так, я не врахував перед тим, як купувати, купувати собі електронну книгу. Тому що я думав, ну блін, якщо так багато фізичних книг, то логічно, що їх друкують з електронних. То і в електронному відповідні відповідники повинні бути. Але насправді виявилось, в реальності це не так. Тому, звісно, я зараз читаю набагато більше фізичних книг. Останню книгу, яку я прочитав на електронній своїй книзі, це була Віктор Франкл «Людина в пошуках справжнього сенсу», десь декілька тижнів назад. Класна книга, до речі, хто не читав, прочитайте. Просто вау. Автор логотерапії, прям чувак про Другу світову війну, про те, як він з психологічної точки зору пояснює перебування в таборі, зокрема Освенцим і там інших таборах, через які етапи кожен в'язень проходить, коли потрапляє, потрапляв в ці табори. Дуже цікаво, чесно. Ну, прям раджу прочитати кожному. Ну, от така інфа про електронні і фізичні книжки. Наступний коментар під моїм виходить відео, яке було останнім на даний момент. Буде це останнім, коли воно вийде, так? Про триста шістдесят п'ять днів сну. Хтось пише, що я вже роки засинаю після використання телефону, як на мене, це мені ще допомагає засинати. Перед сном п'ятнадцять хвилин в телефоні і мене вирубає. Дивіться, така штука може бути, тому що всі організми різні, як я казав в тому відео. Але дивіться, воно зараз, можливо, вам показати, що, може, може здаватися, що це ок і норм. Але потрібно дивитися, розглядати деякі питання, зокрема дане питання, в якійсь багатостроковій перспективі в нашому житті. Тому, мені здається, я б не радив це робити. Я не скажу, що в мене завжди виходить не залипати в телефон перед сном, але я стараюся, я казав в тому відео, я стараюся себе привчити почитати перед сном краще. Це набагато корисніше. Я так, я, чесно кажучи, так навіть швидше засипаю, чим в телефоні. Тому ви подумайте, тому що ви зараз цього можете не відчувати, або може ви вже це, скажімо так, відчуваєте, але ви думаєте, що це норма, хоча це не так. Тому я раджу для того, щоб ваш сон був класний, якісний, для того, щоб мелатонін в гормон сну, щоб він виділявся в вашому організмі в потрібній кількості, не дивіться на джерела світла, краще почитайте, буде набагато корисніше. Так, наступний коментар від Logcoms чотириста вісімдесят два під моїм відео сім років з MacBook. Коротше скажу таке, що немає сенсу порівнювати старий початковий ноут на Windows вісім від Asus з MacBook. У мене колись був, можете тут прочитати, що пише дана людина. Я згоден, чесно, я згоден, але на той момент, коли в мене був той, він не старий, на той момент, коли він в мене був куплений, це була нова модель, він був, ну, реально крутий. Він задовольняв, як я сказав в відео, всі мої потреби. Чесно, я, здається, казав в тому відео, вже не пам'ятаю, що казав, не можу <laughs> пам'ятати, що я казав в кожному відео, що це все суб'єктивно. Це ок, коли вам більше заходить Вінда. Я казав, що в мене є друг, він користується Віндою. В більшості користується Віндою. Хоча він також спробував Mac, і він не може знайти всіх е, замінників тих програм, які він юзає на е, Вінді для Mac. Ну, йому зручніше, в нього зараз три монітори, йому зручніше працювати з Віндою на трьох моніторах, чим з Mac, тому що він каже, що це якась фігня з цим Mac повна. Окей, і це все дуже суб'єктивно, і це нормально. От, я просто порівняв свій досвід, те, що я пам'ятаю і так далі. Хтось пише до відео сам, там, де я розказував, як я вивчав англійську. Зараз також вивчаю англійську по матеріалам з YouTube. Думаю, репетитор значно прискорить процес. Фронтенд ви вчили теж з репетитором-ментором чи самостійно вийшло? Зараз непогано розібрався на рівні верстки, а джей ес щось важко дається. Дивіться, взагалі це така універсальна порада, яка стосується не тільки англійської, а взагалі любої сфери, яку ви бажаєте освоїти в своєму житті. Запам'ятайте, що якщо ви знайдете правильну людину, яка може вас дійсно класно навчити, саме краще завжди е, навчатися one-to-one, ну тобто один на один. Це може бути ментор, репетитор, персональний якийсь коуч, вчитель, я не знаю. Якщо це людина дійсно шарить, це вже інше питання, як знайти людину, яка дійсно шарить. Це вже, мені здається, важко буде описати словами, це треба просто пробувати. І, і ну, там, зважати на досвід людини, на практики там, і так далі. От. Це завжди буде ефективніше, чим ви будете вчитись в групі, чим ви будете вчитись самі і так далі. Тому що ця людина має вже досвід, вона пройшла цей самий шлях вивчення тої чи іншої технології, мови, сфери життя і так далі. І так, це буде набагато дорожче коштувати для вас, але це буде набагато ефективніше, тому що ця людина буде приділяти свій час тільки для вас і розглядати тільки ваші проблеми через призму вивчення ось цієї нової якоїсь сфери, нової мови і так далі. Тобто вона буде на вас сфокусуватися. І це набагато ефективніше. Багато багатих людей, успішних людей, скажімо так, мають своїх персональних менторів, мають персональних фінансових асистентів, персональних е, тренерів, ну, я маю на увазі в спорті. Чому? То тому що вони знаходять людину, яка розбирається в цьому набагато краще, ніж вони, і вона зможе з них зробити відповідно кращу версію себе, скажімо так. Це буде набагато ефективніше. Так, це дорожче, але завжди набагато ефективніше. Наступне питання під моїм відео про Garmin Forerunner дев'ятсот шістдесят п'ять. Я фіг знає, я купив Garmin шість Pro і пакування просто дуже гарне. Добротна коробка, а от у друга Apple Ultra два це трешак, коробочка дешева бумажна. Блін, чесно? Я не знаю, яка там в Garmin шість Pro упакування, але в моїх Garmin'ах це просто подстава. Я там в тому відео показував, чи в розпаковці показував. Щоб зараз не бігати за коробкою, можете глянути. Можливо, я не забуду десь додати тут підказку на дане відео. Apple Watch Ultra два, ти кажеш, що там трешак, коробочка дешева бумажня. Блін, як на мене, це офігенська коробка, тому що вона велика. Чим вам не аргумент, вона велика. <laughs> От, по-друге, там класні ілюстрації, ти відкриваєш перед тобою, до тебе продукт одразу там лицем. Ну, Apple взагалі коробки, краще коробок, чим Apple, я реально не зустрічав, чесно. Це така дрібниця, але вона справляє оце перше враження на користувача, який тільки відкриває новий продукт, і це враження фантастичне. Apple над цим запарилась. От, тому я не знаю, чому тобі не сподобалась коробка від Apple Ultra два. Як на мене, вони дуже круті, і коробка дуже крута, але, можливо, я помиляюсь, дайте знати в коментарях. Коментар просто під відео шість неймовірних технік креативного мислення. Дякую за купу духовних порад, надихнули. Будь ласка, я взагалі кайфую від того, от мотивація в мене ще більше появляється тоді, коли мені люди пишуть, що вони чомусь навчились нового з моїх відео, щось знали нове з моїх відео, якось я їх надихнув щось зробити в цьому житті. Блін, для мене це такий неперевершений досвід, коли мені так людина пише, це тільки ради цього, заради цього можна робити контент на Ютубі. Блін, це настільки круто, ви собі навіть уявляєте, не уявляєте. Я хочу от себе, скажімо так, кружити, ну, на, на, зібрати ком'юніті з допомогою свого YouTube-канала таких людей, яким цікава моя точка зору, які або навіть не цікава, і вони готові посперечатися, але цікавляться, скажімо так, тими темами, що і я. І, блін, це круто, тому я Дуже радий, що мої відео когось надихають і чимось допомагають. Дякую. Хтось пише під відео про iPhone п'ятнадцять Pro, не раджу бездротову зарядку, батарея деградує швидше набагато. Чомусь я... Я про це не читав, але чомусь я в це вірю, але я думаю, не так дорого буде коштувати замінити батарею на айфоні. Ну, на минулому моєму айфоні було кошту-, коштувало замінити батарею п'ятдесят доларів, тобто це десь дві тисячі гривень. Я думаю, це не так багато, зате ви зручно користуєтесь телефоном, він у вас гарно виглядає, стоїть на моєму любимому MagSafe, на цій підставочці. Я не знаю, варто на цьому економити кошти? Не знаю. Наступний коментар, який також мене надихає, це просто рандомні якісь коментарі. Крутий контент так тримати. Це до відео тридцять днів без соцмереж. Дякую, дякую. Хоча я передивився це відео, коли ця людина мені написала, це було пару днів назад, і я бачу, що це така діч. Я реально там повільно говорю, хоч там і є сценарій, але я розумію, що треба імпруватись, що потрібно вдосконалювати себе, свої навички. Але все одно дякую. Я сподіваюся, що моя творчість буде все більше і більше всіх вас надихати і захоплювати. Дуже дякую. В принципі, я відповів на такі коментарі. Ще раз кажу, напишіть в цьому відео ваші запитання, і якщо вам сподобався такий формат, дайте про це знати лайком. І я знімлю наступне відео з, ну, в такому форматі і вже буду відповідати конкретно на всі ваші запитання. Дуже дякую всім, па-па і гарного дня.